Друзі, вітаю всіх на каналі MASTER CLASS. Тенісний прогноз 1/8 жінки Мадрид WTA тисячник на ґрунт покриттях. І блоками для зручності даю так, як і обіцяв у дівчат. КОСТЮК ПОТАПОВА, СОБОЛЕНКО СТЕРНС. Аріна Соболенко грала один раз, вигравала, але на ґрунті це буде перша зустріч СОБОЛЕНКО СТЕРНС. 44-та СТЕРНС, перша, понятно, ми вже звикли, зрозуміло, СОБОЛЕНКО. Я не знаю, що може завадити на шляху до чергового трофею саме в цьому матчі для Аріни Соболенко. СОБОЛЕНКО перемога, звісно, впевнена перемога. І тотал менше 19,5, 1,72. Я не знаю, за рахунок чого можна навіть уявити, що з'явиться третій сет в цьому матчі. Я вважаю, що 6-4, 6-3 на користь СОБОЛЕНКО – це максимум, що може бути, якщо розцінювати з боку СТЕРНС. 5, ну максимум 6 геймів, не більше, візьме СТЕРНС. Їй просто СОБОЛЕНКО не дасть цього зробити. Це моя думка, друзі. Перемога СОБОЛЕНКО і тотал менше 19,5, 1,72. І ви зрозуміли, так? Це блок. Переможеця цього матчу СОБОЛЕНКО виходить на переможецю КОСТЮК ПОТАПОВА. Ви не забули підписатись на YouTube канал MASTER CLASS? І нагадую, ваші лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка, друзі, для нас. Дякую всім. Отже, КОСТЮК ПОТАПОВА ще вчора ввечері було 1,82 на перемогу Марти КОСТЮК. Марта КОСТЮК зустрічалась три рази з Потаповою, 1-2 на користь рашистки. Поки що рахунок. Нічого страшного. Рахунок між Рибакіною і Світоліною був 3-2 на користь представниці Казахстана. Але Світоліна вчора виграла, з чим я вас вітаю, друзі. І це зайвий доказ того, що статистика не завжди працює. Зараз рахунок особистих зустрічей вже між Світоліною і Рибакіною 3-3. До речі, зрівнявся. Те саме я прогнозую і в відносинах на корті між Костюк і Потаповою. Потапова 39-та, Костюк була посіяна тут 36-та на Мадриді. Але дивіться, от із цих трьох матчів між собою на ґрунті Марта і Рашистка не зустрічались ні разу. Це буде перша зустріч на ґрунті. Буде важко грати і Потаповій, в першу чергу, звісно, і Марті Костюк, але я впевнений в нашій Марті. І я бажаю перемоги всій Україні, бажаю перемогу Марти Костюк очевидною. І я беру Костюк перемога 1,82. Точніше, вчора. Добре, що я вчора взяв. Сьогодні, друзі, вже 1,74. Дивіться, 1,82 і 1,74. Наскільки впав коефіцієнт. Дякую, що дивитесь мене. І таким чином, я вважаю, що у чвертьфіналі вже зустрінуться Марта Костюк і Аріна Соболенко. І отут буде вже гаряче. Повірте, забігаючи наперед, я скажу, що не впевнений, що виграє Соболенко. Це перша моя думка. Ну а далі я ще поки свої наміри розкривати не буду щодо прогнозу вже наперед на чвертьфінал. Хай відбудуться поки що матчі однієї восьмої, а далі ми з вами поміркуємо, обіцяю. Залишайтесь на каналі, не забувайте підписуватись. Пам'ятайте, що ваші дорогоцінні лайки, вподобайки і змістовні такі очікувані мною коментарі – це саме важливе, що може бути для нашого каналу. Дякую, друзі, що ви підтримуєте мене. До зустрічі. Слава Україні! Скорішої нам перемоги над рашизмом. Міцного здоров'я Мирного неба, щастя, любові і добра. Дякую за перегляди, дякую за увагу до нашого каналу. І скріншоти в телеграм-каналі, посилання в першому закріпленому коментарі. І дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під даним відео. Користуйтесь. До зустрічі, всім па-па!